Він зробив неможливе. Політики день і ніч готові були відповідати на любі запити інвесторів. Збільшував площу країни кожен рік, без війни чи любих захватів інших територій. Наказував злочинців за допомогою палиць, навіть при тому, що ООН засуджували його за такі методи покарання. Саджав до в'язниці своїх родичів та близьких. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік збільшив В В П з чотирьохсот до дванадцяти тисяч двохсот доларів. Та саме по цій причині з'явився такий вислів, як сінгапурське економічне диво. Сьогодні я вам трохи розповів про Лі Куан Ю, той, хто, можна сказати, і зробив Сінгапур такий, яким ми його бачимо зараз. Про того, хто вважав, що влада не повинна змінюватись, бо всі уми, які могли зробити щось корисне для країни, вже у партії. Що політики не будуть приймати якісь складні та непопулярні рішення, якщо будуть вибори. І насправді йому це вдалося. І з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року влада, можна сказати, не мінялася. Після нього до влади прийшов його син. Безумовно, країна успішна та одна з найбагатших. Так там порядок, так там дуже багато часу приділяють чистоті навколишнього світу. Так там одна з найкращих освіт у світі. Так там один з найменших рівнів злочинності. Все це є, але щасливі люди там чи ні, це вже окреме питання. Та чомусь мені здається, далеко не кожна людина зможе жити за такими правилами. В країні не було ні якихось корисних копалин, ні кваліфікованих робітників, навіть нормальної питної води не було. Але до влади приходить Лі Куан Ю, який перевертає все з ніг на голову. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року починає працювати програма намиву територій. На той час площа Сінгапуру складала п'ятсот вісімдесят два кілометри квадратних, а вже на дві тисячі двадцять перший рік була сімсот тридцять три кілометри квадратних. Як вам програма? Але це тільки початок. Далі буде дуже потужно, лише боротьба з корупцією чого коштує. За кожною великою компанією, яка звернула увагу на Сінгапур, закріплявся чиновник, який готовий був відповідати на любі питання в будь-який час дня та ночі. Люба інформація, яка цікавила інвесторів, потрапляла до них дуже швидко. Так американські транснаціональні компанії внесли значний вклад в розвиток високотехнологічної промисловості Сінгапуру. Так вони і безробіття побороли і стали одним з найкрупніших виробників електроніки. А от про слідуюче мені дуже цікава ваша думка, прям дуже. Послухайте і напишіть у коментах, що думаєте з цього приводу. Лі Куан Ю водночас допомагав сім'ям придбати житло та заохочував жінок, які мають освіту, народжувати більше дітей, фінансово або за зниженням податків. А от для жінок без освіти були інші правила, для них працювала програма «Зупинись на двох». Їх більше заохочували до стерилізації, а тим, хто був проти, забороняли вибір школи для своїх дітей, виключення з черги на житло. Він хотів створити як ідеальну країну, так і ідеальних людей. Він вважав, що від розумних батьків з освітою народяться розумні діти, ну а в інших навпаки, яких він, напевно, не чекав в своєму ідеальному світі.
Чомусь згадав історію з матір'ю Маска, так, того самого Ілона Маска. Вона розповідала, коли вона там з подругами десь гуляла по магазинам чи паркам, запитувала щось у своїх подруг, вони їй казали: позвони дитині генію. З самого дитинства Маск дуже багато читав та вже у маленькому віці дивував людей своїми знаннями. Так він і в універі навчався, на пари не ходив, а просто постійно читав книги та проходив лише на іспити. Добре, щось ми відволіклися, посилання зараз з'явиться, а ми повертаємось до найцікавішого. А зараз про боротьбу з корупцією. В основі цієї боротьби було два простих правила. Перше – це неминучість покарання, а друге – це те, що покарання міг понести будь-хто. І насправді так і було. В нього навіть був відомий вислів, про який багато хто чув. Почніть з того, що посадіть трьох своїх друзів, ви точно знаєте за що, і вони теж знають за що. Спочатку вони підняли зарплатню чиновникам, і це було дуже значне підняття. Слідуючим етапом жорстокість покарання. Навіть якщо ти знав про факт корупції і не повідомив про це, ти міг отримати величезний штраф. Сформували підрозділ, який підкорювався безпосередньо Лі Куан Ю. Вони могли і робили обшуки у будь-кого, саджали високопосадовців і навіть родичів Лі. Керівництво Сінгапура і сам Лі Куан Ю оприлюднило свої декларації про доходи, що викликало довіру у населення. Мені здається, що вже я закинув дуже непогану інфу, тож добавте трохи активу у коментарях. Це буде таке собі спасибі за мої старання. Треба просувати ролик та щоб він вірусив. Цим ви дуже мені допоможете в цьому і якраз підтримаєте український YouTube. Мені здається, так це працює. Я знаходжу мотивуючу та цікаву інфу для вас, а ви мотивуєте мене тим, що залишаєте коменти та підписуєтесь. Дякую і продовжуємо. Лі Куан Ю вів мову для навчання англійською. Це допомагало йому в майбутньому швидко вливатися в глобальний світ. Саме він та багато інших представників влади навчалися у Європі. Він добре розумів, що саме вірний і швидкий рецепт успіху – це навчатися в тих, хто досяг успіху. Тому він не зберігав в Європі яхти, гроші чи віли, а навчався в них, як це заробити та інтегрувати у свою країну. Зараз освіта в Сінгапурі вважається одною з найкращих у світі. Учні мають змогу приймати участь у різних навчальних програмах. Система адаптується під нужди кожної дитини, та вони можуть завжди змінити напрямок навчання, якщо не встигають або ще через якісь проблеми. Коли йде розмова про навчання, я завжди рекомендую приклад Джона Рокфеллера. Його правила життя – це золоті правила, які дійсно дорівнюють успіху. Посилання зараз з'явиться, обов'язково подивіться відео про цього генія бізнесу, завдяки якому, мабуть, і вигадали антимонопольний комітет, бо він так гарно вів свої справи, що створив першу монополію, яка не належала політикам, то вони були трохи в шоці. Технології та постійний нагляд, так, нагляд там постійний. Це саме те, через що я і багато хто, мабуть, будуть себе відчувати якимось учасниками експериментів.
Хоча це дозволяє знизити не лише рівень злочинності, який насправді в Сінгапурі дуже низький, а ще й допомагає, наприклад, уникнути заторів на дорозі. Їх там майже немає. Завдяки платним в'їздам на деякі участки та зміну тарифів в режимі реального часу, тарифи міняються в залежності від того, яка кількість авто в той самий час там знаходиться. Як прям наше таксі, жартую. Але погодьтесь, вражає такий підхід, навіть не уявляю, скільки зусиль знадобилося, щоб це все відпрацювати до такого рівня. Окрім інвесторів, створення робочих місць, створення якихось геніальних ланцюгів співпраці, ще й налагоджувався туризм, що в свою чергу теж потік фінансування, якому не всі приділяють потрібну увагу, але саме туризм допомагає працювати більш успішніше деяким сферам бізнесу. Начебто все круто, країна квітне, рівень життя улетів до космоса, але є і зворотня сторона медалі. Про постійний нагляд ви вже чули. Є ще таке покарання, як смертна кара, покарання палицями, можна відсидіти за жуйку та кормління голубів. Ви зараз бачите ці дивакуваті правила під назвою закон. Іноді, мені здається, трохи перебрали, але якщо є такі закони, є такий успіх, є прогрес, який іноді називають стрибком тигра. То, можливо, саме так і треба, тримати всіх максимально в рамках, хто знає, як насправді вірно чи ні. Як на мене, я, мабуть, не зміг би так жити. Але хто зна, можна довго балакати про це, але ніколи не будеш знати напевне, поки не спробуєш. Чекаю вас у коментарях, сподіваюсь, інфа вам сподобалась. Він був звичайною людиною, який зміг перевернути світ. Це свідчить лише про те, що можливо все, та все велике починається з малого. До скорого, друже!